Форма збирається на протязі багатьох років. Є людина, яка вивчає історію, контролює, щоб була правильна форма. Це все практично автентично до тої форми, яка була в 39-му, 40-му і 49-му році. Тобто це все є дійсно таке, як використовувала Українська повстанська армія.
А це
Це є автентична форма, яку привезли з Німеччини. В той час Українська повстанська армія одягалася в різні форми, тобто різні люди переходили з різних військ в Українську повстанську армію, як з Червоної армії, так і з інших армій.
Скажіть, а от оця граната, де ви її взяли?
Це є макет гранати.
Зрозуміло. А пістолет у вас також є?
Пістолет так само макет. Тобто це є стартовий пістолет, який дозволений у нас в Україні.
А на вашу думку, наскільки важливий цей марш для глядачів, ну тобто для всіх, хто не тільки приєднається до нього, а зможе спостерігати?
Наскільки важливий, життєво важливий для нації. Нація повинна знати своїх героїв і шанувати. Якщо нація не шанує своїх героїв, вона, напевно, не має права на існування. А раз ми шануємо своїх героїв, значить ми нація, яка буде відроджуватися.
Скажіть ваше ім'я та прізвище.
Михайло Дмитрів.
А ви учасник товариства «Пам'ять», так?
Так, я учасник товариства «Пам'ять».
Дякую.